Льон – це надзвичайно недооцінена культура. Вона набирає попит у суспільствах, які дуже піклуються про своє здоров'я та про екологічно чисті речі, тобто одяг. Я підготував для вас суперкоротку енциклопедію з вирощування льону.
Від підготовки землі, посадки і захисту до збору врожаю, лайфхаків, які в рази полегшать роботу з цією культурою. А ще в кінці відео ми з вами порахуємо, скільки і як можна заробити на цій рослині.
Я вітаю вас, друзі, в себе на YouTube каналі. Обов'язково підтримуйте україномовний контент лайком, коментарем чи підпискою. А я починаю. Ті, хто вже в темі льону, дуже прошу поділитися своїм досвідом у коментарях, щоб люди могли зрозуміти, з чим вони будуть мати справу.
Льон – це одна з небагатьох культур в світі, яка здатна вас і нагодувати, і одягнути, і вилікувати.
І виростити цю культуру не так вже й важко.
Щоб почати, нам спершу треба вирішити, що ми будемо збирати – насіння або тканину. Так, льон можна вирощувати як для споживання, так і в якості сировини для одягу. Тому існують два зовсім різні види кущів, між якими нам з вами потрібно вибрати.
Якщо ваша ціль – це насіння, то беріть сорт кучерявець.
Це низька і дуже гіляста рослина, яка формує сотні насінневих коробочок. Саме з такого льону ви отримаєте найбільший вихід насіння, яке потім використовується в салатах, кашах або ще з неї роблять олію.
А якщо плануєте робити тканину, то вам потрібен сорт довгунець.
Він росте однією вузькою палицею до ста двадцяти сантиметрів висоти, і у ній майже немає бічних гілок, тому волокна всередині стебла виходять довгими, міцними і без вузлів.
Саджати треба у квітні, коли температура ґрунту досягне шести-восьми градусів по Цельсію.
Сходи витримують мороз до мінус трьох, саме тому цю рослину краще садити раніше, щоб вона встигла скористатись так званою весінньою вологою.
Щодо кислотності землі, то льон не любить кислий ґрунт.
Якщо кислотність ґрунту нижче п'яти з половиною одиниць пе аш, у рослини блокується засвоєння фосфору. У результаті коріння лишається недорозвиненим, та й стебло в такому випадку виростає не дуже здоровим.
Також земля для льону має бути як м'якою, так і пухкою.
Перед посівом ділянку потрібно ідеально вирівняти і злегка ущільнити, наприклад, пройтися зверху дошкою. Це потрібно для того, щоб дрібне насіння не провалилося занадто глибоко. Саме так ви отримаєте ті самі густі, як щітка, сходи.
Глибина для саджання дуже маленька, всього лиш навсього два-три сантиметри.
У насіння льону малий запас енергії, тобто якщо зариєте на п'ять сантиметрів, воно просто задихнеться в землі.
Також тут важлива саме густина посіву.
Якщо хочемо виростити врожай насіння, робимо рядки по двадцять сантиметрів шириною. Це робиться для того, щоб було куди рости боковим гіллям. А якщо нам потрібна тканина, то сіємо не широко, тобто десять сантиметрів між рядками. Це робиться для того, щоб стебло тягнулося вгору без гілок.
На старті льон росте дуже повільно, тому його можуть задушити бур'яни.
Перші три тижні рослина льону нарощує коріння, а не стебло. Бур'яни в цей момент забирають усе світло та азот, тому ми обов'язково маємо сіяти у чисту грядку, де нема бур'янів.
Також уважно слідкуйте за ґрунтовою плівкою, щоб вона в свою чергу не знищила ваші посіви.
Якщо після посіву пройшовся дощ, легенько розбийте кірку граблями, інакше дрібне насіння просто не проросте крізь твердий шар землі.
Найбільша біда для молодих сходів – це льонова блішка. Від цієї блішки вас може врятувати звичайний попіл.
Жуки вигризають точку росту, без неї льон починає безглуздо кущитись, і ніякої нитки з такої тканини ви вже не отримаєте.
Посипте попелом сходи по росі. Це десь приблизно одна склянка попелу на квадратний метр. Блішка в такому випадку не зможе просто прокусити цей панцир і піде з ділянки.
Також льон може постраждати від грибка, але від цього вас може захистити лише залізна сівозмінна.
Такі хвороби, як фуріоза та іржа, живуть у ґрунті роками, тому ніколи не сійте льон по льону частіше, ніж раз на шість років.
Насіння треба збирати тоді, коли коробочки почали вже так тарахтіти.
Коли чверть коробочок ще зелені, це ідеальний час. Не чекайте повного висохання, бо насіння просто повисипається на землю від вітру.
А ось льон на тканину потрібно виривати лише з корінням.
Це називається тереблення. Тільки так ви збережете всю довжину нитки, яка в свою чергу починається від самого кінця кореня. Для того, щоб зрозуміти, чи час збору настав, дивіться на стебло. Якщо воно знизу на третину стає лимонного кольору, а нижнє листя вже опало, це ідеальний момент для найкращого волокна.
Перший лайфхак – це ніколи не вносьте під льон свіжий гній.
Через надлишок азоту льон виросте занадто високим, але стебло в цей момент буде слабким і просто ляже від першого дощу. До того ж нитка з такого льону буде грубою і низької якості.
Другий лайфхак – це щодо рядків. Потрібно робити їх з півночі на південь.
Так кожна рослина отримує максимум ранкового і вечірнього сонця. Це дасть вам на тридцять відсотків більше насіння і забезпечить рівномірне дозрівання всього поля одночасно.
Третій лайфхак – це як зробити фальш-старт для бур'янів.
Підготуйте грядку за десять днів і полийте її. Коли з'являться перші маленькі бур'яни, тобто стадія білої нитки, просто легко пройдіться граблями, щоб їх знищити, і одразу сійте льон. Так ви дасте культурі фору, і вона сама в цей момент видушить конкурентів.
Четвертий лайфхак стосується того, як зрозуміти, чи льон на насіння вже достиг.
Коли коробочки стануть бурими, потрясіть їх біля вуха. Якщо насіння дзвонить так, як всім нам відома дитяча іграшка, то це час збирати. Це гарантує максимальну жирність олії та береже врожай від висипання на землю.
Ну і останній лайфхак – це так званий холодний душ.
Перед посівом киньте жменю насіння у воду на п'ять хвилин. Живе насіння має стати слизьким і почати тонути. Якщо ж воно залишиться гладким і не потоне, то воно старе. І не чекайте з такого насіння багато сходів.
А тепер щодо цифр. Давайте розповім, що ж реально дає одна сотка льону.
Якщо виростили льон для насіння, то врожай тут буде від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів чистого зерна. Вихід олії становить тридцять-тридцять п'ять відсотків від початкової кількості зерен, тобто триста тридцять мілілітрів з кожного кілограма чистого зерна. Це означає, що якщо ви зберете тридцять кілограмів чистого зерна, вийде десять літрів олії. Ціну олії на ринку можете глянути самостійно, але на момент цього відео двісті мілілітрів продається за сто тридцять — сто шістдесят гривень за пляшечку. Таким чином, з літри виходить шістсот п'ятдесят — вісімсот гривень. Відповідно, за десять літрів ви отримаєте шість з половиною — вісім тисяч гривень. Цифри лише приблизні, тому що тут не враховані податки, коливання цін та затратний матеріал. Якщо є глядачі, які цим професійно займаються, я прошу в коментарях вказати точні суми, які ви знаєте по своєму досвіду. Щодо соломи, то тут цікавіше. Ви отримаєте шістдесят — сімдесят кілограмів сухої ваги з цієї ж сотки городу.
Після обробки цієї соломи ви получите десь вісім-десять кілограмів чистого волокна для пряжі. В свою чергу з десяти кілограмів чистого волокна ви отримаєте приблизно вісім-дев'ять кілограмів готової пряжі, тому що невеликий відсоток іде у відходи під час прядіння. Середня ціна якісної стовідсоткової лляної пряжі в Україні на момент запису цього відео становить від півтори тисячі гривень до двох тисяч двохсот гривень за кілограм. Відповідно до розрахунків, сотки ви можете отримати від дванадцяти тисяч до дев'ятнадцяти тисяч гривень. У цьому випадку також цифри лише приблизні, тому що тут не враховуються податки, коливання цін і затратний матеріал. Якщо є глядачі, які цим займаються професійно, будь ласка, вкажіть в коментарях точніші суми згідно свого досвіду. А від себе лише добавлю, що процес з пряжею набагато важчий і затратніший по часу, ніж процес виготовлення олії.
Так що, друзі, давайте не будемо недооцінювати льон. Дякую всім, хто підтримує мій YouTube канал, і до наступних відео.